Українці визначили, яку форму правління вони хочуть в Україні. Президентську, парламентську чи змішану. Я думаю, ви всі розумієте, що абсолютно більшість українців соціологічних опитувань, вона виступає за президентську форму правління. І коли у нас буде міцна президентська влада, коли у нас буде проведена люстрація, коли у нас буде створена нормальна національна економіка без олігархів, то тоді, я думаю, не буде стояти питання про створення.
Микола. Який Микола? Не приїхав.
Тому я зараз закликаю вас скандувати гасла, які ми на сьогодні приготували. Я думаю, перший з них буде «Українська нація проти узурпації». Українська нація проти узурпації! Московські сили П Р і БЮТ!
Україну не приб'ють!
Московські сили П Р і БЮТ!
Україну не приб'ють!
Московські сили П Р і БЮТ!
Україну не приб'ють!
На їхню узурпацію!
Наша люстрація!
Геть верховну зраду! Геть верховну зраду!
Геть верховну зраду! Геть верховну зраду! Геть верховну зраду! Геть верховну зраду! Геть верховну зраду! Геть верховну зраду! Геть верховну зраду! Ганьба! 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 Ганьба!